Так, друзі, підписники, всім привіт! Слава Україні, героям слава! Трошки є вільна хвилинка. Е, вирішив записати трохи відео, бо давно вже не виходив на, як такого, на, <laughs> на, на зв'язок. Вибачайте, був зайнятий, не мав як. Е, кожен розуміє я свої справи. Сьогодні хотів поговорити про... Почався сезон жнив. І ось це, як сказав, мой, моя плантація. Хто пам'ятає, хто дивився мої відео, як я тут літав <laughs> ось цим самурайчиком туди-сюди, туди-сюди, бо треба було скоренько засіяти город. Тоді дощ збирався, ми так його швиденько-швиденько засіяли, так бачите, хто <laughs> уважніший, бачите, як вийшов город трошки так <laughs> хвильками. Ну, це, я думаю, не страшне. Не критично, як то кажуть, для комбайна це взагалі. Тільки то, що погано от погода підводить, напевно, що сьогодні не вийде змолотити. Ну, але вже як вийде, як вийде, то вийде. Сьогодні тут, то сьогодні. Думав е- прицепиком возити, але приїхав, побачив, що тут є дуже гарний колос. Взагалі такий, ну, набитий, хороший. То <laughs> це, це просто ні про що, це не смішно навіть цей. То привезе місцевий фермер, він якраз має тут збоку біля мене. То привезе мені зілом вже на подвір'я, то вже побачимо, скільки вийде. Тут є двадцять п'ять сотих. Побачимо, скільки вийде зерна у нас з такого. Е, ще одне, що хотів сказати, як бачите, е, хто там говорив, що що там твій оприскувач, для чого це кропити, марна справа. Ну, я б не сказав, що марна справа. Якщо можете подивитися, от городець взагалі, ну, чистенький, класний, хороший, без, без ніяких травичок, без нічого. Тут, якщо взяти от сусідній город, то вже йде от, ну, з зелениною. Розумієте, про що йде мова? Бачите, от, ну, все, все, все зелене. Тут в мене чистенько, є десь не десь не спору так само. Але переважно, ну, чистий, чистий. Просто тому рекомендую. Рекомендую, то не є так важко, щоб собі прийти там після. Е, я роблю, як все завжди, е, не стараюся, бо є такі в нас, що одразу тільки зібрали, переорали і лишили. І воно потім то все заростає бурянами. І на другий рік взагалі, ну, трудно, трудно. Це все пере, перебити, як ти кажеш, щоб воно все було гарно. Цей. Я поступаю трошки інакше. Кому сподобається, то пишіть в коментарях, <laughs> хто робить так само. Я поступаю як? Після того всього, ну, наприклад, зібрав картоплю, чи от, оцей зараз зібрав, я не спішу взагалі. Десь липень, яка липень, листопад місяць, коли вже бачу, що вже так починає так, ну, буде затягуватися на дощі, То перед тим я оприскую, щоб бурянець висох. І тоді просто-напросто приорую це все. І на слідуючий рік чистий, класний городець. Отакий у мене лайфхак, який вже працює третій рік. Я так працюю. Дуже задоволений. Взагалі, ну, класно. Трошки, як бачимо, з минулого року наш соняшник виліз. <laughs> Трошки, ну, вдалося нам його чуть пізніше зібрати. І багато соняшнику просто не був спеціальний комбайн, а збирали простим комбайном, бо ну, не було. То і не хотіли перечіпати фермери спеціально за мого одного городика жатку. І збили простою жаткою, там решту ми зазбирали, то трошки от повисипалося. То, <laughs> як бачимо, тріло просто-напросто не взяло його. Ну, це, але це з насіння воно повиростало, такий, бачите, такий <laughs> низенький, неякісний соняшник. Та й от такі справи, так що зараз будемо молотити, якщо ще встигнемо, правда, дощик от накрапає. Такий невеличкий, але як бачимо, десь там, десь там крапне. Може і не будемо зараз молотити, ну побачимо вже по ситуації, як вийде. І далі що? Ми його провіюємо. Далі дозніму відео, як ми це все, як я це все обробляю. Мається на увазі, провіюю саме зерно. І все, і ну, зважимо, подивимось, скільки вийшло. Так, раді спортивного інтересу, бо це цього року я завжди старався сіяти вручну, був прихильник ручної сівби. Так, ну, любив, так. Як ти казав, навчився від діда і так сам роблю. Що руками посієш, то руками. Цього року так їхали наші трактористи і так мені зразу, походу, і <laughs> засіяли. То вже побачимо, який буде результат. Зараз, на даний час, то результат взагалі класний, чудовий. Я б сказав, навіть кращий, <laughs> ніж руками сіяти. Але хто любить землю, то сам розуміє, що я, я, наприклад, люблю працювати біля землі, мені дуже подобається. Я от виходжу, то мені взагалі якось аж, аж, аж жити хочеться. А так в тих офісах, тих квартирах, хатах сидиш, нічого не бачиш. В телефонах, тіктоках, в ютубах. А так хоч тут свіже повітря, класно подихати, природа. Там от фермери посіяли соняшник. Там десь мій городець є так само соняшником. Там наверху є мої городці з соняшником. Соняшник цей рік, е, до речі, хочу сказати пару слів, там ще буде попереднє відео, мабуть.
Я коли обробляв міжрядним культиватором, то там взагалі така була трошки така, можна сказати, плачевна ситуація. Думав, що вже соняшнику як такого не буде, бо дуже дощило, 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 позабивало той соняшник, він практично, практично ну, не вилазив. Ще тим більше були такі заморозки. Ну, цей рік була дуже погана погода, то я думав, що взагалі соняшнику це цього року не буде. Я там відео говорив. Але з того, що я зараз бачив, я був там на соняшнику, це такий <laughs> спойлер, то гарно, все гарно, гарний соняшник, як то кажуть, вибився він в люди, виріс гарний, хороший, великий. Так що ми очікуємо гарного урожаю. Головне, щоб було все добре, щоб не було якихось градів, щось такого, щоб не збило. А так, то, надіємося, буде, будемо мати олійку цього року чудово. Пізніше підзнімлю трошки відео, щоб було видно, як там, що там з олієм нашим вийде. Ну і сам збір, якщо вдасться показати. Бачите, там такий комбайник наш, Гласик, молотить. Не знаю, чи сьогодні встигне, мабуть, що не встигне, ну, але він би встиг, але мається на увазі, що до дощу затягнулося, затягнулося так небо страшенно. Так що ось так. Все. Всім мирного неба над головою. Слава Україні і до скорої перемоги!